Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». За декілька днів добігає кінця 2014 рік, який поряд з трагічними подіями приніс надію українському народу на європейське майбутнє. Нового звучання набула і співпраця України з НАТО.
На своєму початку рік, що минає, в плані діалогу між НАТО та Україною нічого незвичайного не передбачав. Тривав процес стабільного розвитку, спрямований на поступове зближення партнерів в умовах політичних та економічних реалій. Україна, як держава із позаблоковим статусом та остаточно невизначеним вектором розвитку, намагалася балансувати між Сходом та Заходом та більше дбала про збереження конструктивних відносин, ніж про реальний прогрес. На тлі революційних подій на Майдані навіть річна національна програма співробітництва з Альянсом на 2014 рік так і не побачила світ. Стабільна ситуація прогнозувалася і у напрямку співпраці Альянсу з Росією, адже попри певний антагонізм, Російська Федерація мала із НАТО чимало взаємовигідних точок дотику та зрештою співробітничала у більшому обсязі, аніж Україна. Згодом трапилося зухвале захоплення Криму, запалала штучно інспірована пожежа на Донбасі і попередньо обраний курс довелося суттєво міняти. Агресія Росії проти України змусила НАТО згорнути співпрацю з Москвою. Тодішній генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен назвав дії Росії найбільшим розчаруванням за 5 років його керування Альянсом.
Ми намагалися довго і важко налагодити партнерство з Росією шляхом врахування її занепокоєнь в галузі безпеки та на основі положень міжнародного права.
We have brought our longest mission in Afghanistan close to completion
Одна з моїх перших промов на посту генерального секретаря НАТО 5 років тому назад була присвячена налагодженню стосунків з Росією.
and prepared the next chapter in our engagement. We have launched new missions with new partners and developed new capabilities.
На жаль, Росія відкинула наші намагання порозумітися. Натомість ця країна почала розглядати НАТО і весь західний світ в ширшому розумінні в якості супротивника. Росія розтоптала принципи та зусилля, на яких було побудовано мир як в Європі, так і поза її межами після закінчення холодної війни.
We have cut fat and built muscle. We adopted a new strategic concept.
Замість продовження конструктивного взаємокорисного діалогу, Росія обрала шлях відвертих провокацій поблизу кордонів країн-членів Альянсу на морі та у повітрі, фактично повертаючись до згубного для себе формату холодної війни. Натомість, чітко визначивши Європу за орієнтир і оцінивши стан свого сектору безпеки та рівень загроз, Україна побачила у співпраці з НАТО реальну можливість захисту від агресії підступного сусіда. Тож Альянс опинився у непростій ситуації, коли саме на його підтримку покладалися величезні і насправді чи не єдині надії на розв'язання конфлікту. Утім, все ж слід пам'ятати, що НАТО не є жорстким об'єднанням під єдиним началом, де легітимні рішення можуть прийматися одноосібно.
Це оборонний союз рівних партнерів, які діють у рамках Вашингтонського договору, де чітко прописано умови застосування сили, і рішення приймаються виключно на засадах консенсусу. Варто хоча б одному учаснику заявити свою незгоду, і дії від імені Альянсу будуть блоковані. Адже на позиції кожної країни впливають не тільки військові фактори, ще є інтереси тієї ж економіки, вплив суспільної думки та інші вагомі моменти. Звісно, кожна держава-учасник не позбавляється права на самостійні дії, але вже не від імені НАТО. І це вже зовсім інший підхід. До того ж, оскільки на держави, з яких складається Альянс, Росія не нападала, а Україна є позаблоковою країною, то повномасштабне застосування об'єднаних сил 28 країн, що входять до НАТО, тут попросту неможливо. Отже, виходячи із реальної обстановки, керівництву Альянсу довелося шукати допустимий формат ефективної підтримки партнера, що потерпає від агресії. Насамперед у цій ситуації було вирішено не скасовувати попередні домовленості, тому заплановані на 2014 рік навчання Альянс не скасовував. Показовим тут стали традиційно багатонаціональні морські навчання «Сібриз-2014», які проводилися влітку у північно-західній частині акваторії Чорного моря. Окрім України і США, цього року корабельним складом були представлені Іспанія, Канада, Румунія і Туреччина. Загалом до морської компоненти входили 12 кораблів та суден забезпечення, у тому числі 5 кораблів і суден від Військово-морських сил України та 2 корабля від Вітчизняної прикордонної служби. Крім того, до заходів залучилися літаки і вертольоти морської авіації українських ВМС. Низка країн направила на навчання військовослужбовців у якості спостерігачів – Грузія, Королівство Норвегія, Королівство Швеція, а також Франція. Загалом у проведенні маневрів взяли участь близько 2000 військовослужбовців.
Якщо ми проводимо такі навчання, тобто весь світ повернувся до нас, в навчанні приймають участь 9 країн, тобто ці країни повернулись до нас обличчям, ми до них повернулися обличчям. Це нормальний діалог, нормальна реалізація, нормальна політика, тому що, ви знаєте, виконання завдань на морі – це ж теж продовження політики, але іншими шляхами. Тому ми цю політику продовжуємо, і це має для нас дуже велике значення.
Цьогорічною навчальною легендою для Сібриз стало відпрацювання механізму проведення міжнародних операцій з установки та забезпечення зони безпеки судноплавства у кризовому районі. Звичайно, через складну військово-політичну обстановку організаторам навчань довелося суттєво скоротити програму, зокрема відмовитися від наземної фази та заходу іноземних кораблів до Одеси та інших українських портів.
После выхода военно-морских сил Украины, перебазирования в Одессу, вообще поднимался вопрос о доцельности проведения учения «Сибриз» вообще в этом году по разным причинам. Но было принято решение, что мы В состоянии провести учение, спланировать его и провести. Но изменили немножечко формат. Формат изменили по ряду причин, одна из которых была уже, в принципе, озвучена, чтобы не вызывать каких-нибудь неадекватных действий, в том числе и со стороны Российской Федерации. Это должно быть пройти в свободном море, никому не мешать, не провоцировать. Решено было не проводить береговую фазу.
Саме через спричинену великою політикою зміну формату Сібриз 2014 не зміг повноцінно залучити до маневрів представників усіх країн, які бажали у такий спосіб висловити свою солідарність із потерпаючою від неоголошеної агресії Україною. Незважаючи на фактичну війну на сході України, партнери також вирішили не відмовлятися й від проведення ще рік тому запланованого сухопутного українсько-американського навчання Rapid Trident 2014. Захід складався із двох фаз.
Протягом першої фази це в першу чергу злагодження штабів за стандартними процедурами НАТО і індивідуальна підготовка особового складу виконанню типових завдань миротворчих операцій. Друга фаза – розіграш сценарію проведення миротворчої операції. Особливістю цьогорічного навчання буде те, що ті риси, характерні риси гібридної війни, яка сьогодні ведеться на сході нашої країни, буде також розглядатися в ході навчань, і військовослужбовці України поділяться своїм досвідом, набутим в ході проведення антитерористичної операції.
Тематика цьогорічних маневрів передбачає планування і проведення операцій зі стабілізації обстановки, підтримання миру у визначеній зоні відповідальності у складі багатонаціональної батальйонної тактичної групи.
Re-emphasize the fact that the U.S. Army in Europe really appreciates the opportunity to come here and train with our partners. I benefit a lot from the opportunity to train with multinational partners and to learn from each other.
Участь у маневрах взяли близько 1200 військовослужбовців з України, Сполучених Штатів Америки, Канади, Великобританії, Німеччини та ще 10 країн світу. Вперше до навчань залучаються військові Збройних сил Королівства Іспанія та Національної гвардії України. Було задіяно і понад 140 одиниць колективної зброї та техніки. Також українські військові мали змогу прийняти участь у важливих щорічних навчаннях «Кленова арка». Якщо у минулому році вони проводилися на території України, то цьогоріч місцем тренувань стало польське містечко Люблін.
Навчання «Кленова арка» є одним із механізмів військового співробітництва.
Step Arch is one of the mechanisms or one of the training tools we have, and this exercise is so unique because of the countries we're dealing with.
Кожен з таких механізмів є унікальним і залежить від регіону та країн, з якими ми співпрацюємо. Цю серію навчань ми розпочали ще в 1999 році.
We have started this in 1999, and we have asked the support of Poland, Lithuania, and to work together with Ukraine.
Саме тоді ми запросили наших колег з Литви та Польщі приєднатися до такого формату співпраці з Україною. Особливістю цього навчання є традиційна участь у ньому підрозділів наших країн.
This is why it's so unique, because we have four countries
З того часу ми розробили багато методологічної бази у рамках цих навчань.
За сценарієм події розгорталися на вигаданому континенті Айл, де межують дві країни Вест Айл та Іст Айл. Рішенням командування штабу миротворчого контингенту особовий склад литовсько-польсько-українського батальйону у складі міжнародних миротворчих сил був скерований для відновлення миру та стабільності у Вест-Айлі.
Наш багатонаціональний батальйон, як складова частина багатонаціональних об'єднаних сил, здійснює виконання завдань із встановлення безпеки відповідно до мандату Організації Об'єднаних Націй.
Multinational battalion is a part of combined Joint Task Force West Isle, which conducts revision based on the United Nations resolution.
В даний час три роти – українська, литовська та польська – входять до складу нашого міжнародного підрозділу.
The battalion, we are multinational unit that consists of three countries, Lithuania, Ukraine, and Poland.
Головним нашим завданням є повернення миру та безпеки в цей регіон.
Утім, українські військові тут не лише вчилися, а й навчали. Спілкуючись із своїми іноземними колегами, вони ділилися досвідом проведення реальних військових операцій, зокрема боротьби з незаконними збройними формуваннями в умовах так званої гібридної війни. Логічним фіналом завершення цьогорічних маневрів стало підписання угоди між Кабінетом міністрів України та урядами Литви і Польщі про створення спільної литовсько-польсько-українського підрозділу. За словами очільника польського оборонного відомства, цей підрозділ увійде до системи миротворчих контингентів, а також стане способом передачі досвіду, знань і умінь не тільки між трьома країнами-учасницями, а й буде сприяти взаємодії української армії зі збройними силами країн НАТО. Важливою віхою у співробітництві Альянсу, безумовно, став і Уельський саміт НАТО, що проводився на початку вересня у містечку Ньюпорті у Великій Британії.
Я лично считаю, что саммит был очень удачным. Удалось достигнуть согласия всех 28 стран по поводу новой ситуации в Европе вокруг кризиса в Украине. Было принято решение укрепить партнерство с Украиной не только в словах, а тоже конкретно.
Завдяки зусиллям українських представників ми вийшли зараз на самий максимальний вищий рівень співробітництва з Північно-Атлантичним альянсом, який тільки може бути в Україні, яка не є членом НАТО, заявив на засіданні українського уряду після повернення з Уельсу президент України Петро Порошенко. Серед конкретних заходів, спрямованих на допомогу Україні, стало схвалення на саміті створення ряду трастових фондів, призначених для реформування українського сектору безпеки у відповідності із стандартами НАТО. Більш детально напрямки їхньої роботи та механізми наповнення обговорювалися під час зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів НАТО, що проходила на початку грудня у Брюсселі. Загалом розпочали свою роботу 5 фондів, до яких уже побажали спрямувати свої внески 26 країн-членів Альянсу.
Ми не визнаємо незаконну анексію Криму і вважаємо, що Україна має право сама обирати власне майбутнє і визначати свою міжнародну політику.
And today we will review our progress and we will drive our alliance forward by making new decisions.
Саме тому ми посилили наші контакти та співпрацю.
In a changing world, we need to keep NATO strong, strong today and strong tomorrow, to deal with
Нинішня зустріч міністрів відбувається у надзвичайно важливий час. Переконаний, що вона дасть сигнал про те, що підтримка НАТО України сильна і буде лише посилюватися.
Підкреслив під час розмови із представниками українських медіа, що відбулася в рамках заходу, нинішній генсек Альянсу Єнс Столтенберг.
Про нові аспекти співпраці України з Альянсом ми попросили розповісти представника України при штаб-квартирі НАТО пана Ігоря Долгова. Спеціально для нашої програми це інтерв'ю записав директор НАТО Рев'ю Пол Кінг.
Скажіть, як така ситуація з реформування може вплинути на сектор безпеки? Які ваші бачення цих змін та реформ?
And the way that they portray what's happening.
Nobody expected that aggression will come so fast and in different ways.
Власне, у нас не було вибору. Ми змушені були приступити до перебудови армії ще в березні. В іншому випадку ми не були готові воювати та захищати себе.
And that is why a lot of
Ми змушені вдосконалити нашу військову систему, тому що навіть зараз, незважаючи на мінські домовленості, ми не бачимо виконання взятих зобов'язань з боку Російської Федерації.
research even has been started in view to understand the nature of the hybrid war. And significant part of that is the information war.
Державний кордон досі відкритий, важке озброєння та озброєні терористи щодня перетинають його.
So we faced unprecedented campaign, and what we learned with the assistance of NATO again, that the best tool to fight against these lies is truth.
Де-факто немає припинення вогню і кожного дня ми несемо втрати. Кожного дня у нас є поранені та вбиті серед українських військових та цивільного населення. Все це тому, що не виконуються дані обіцянки. Тому у нас немає іншого вибору. Ми повинні це робити прямо зараз, так як кожного дня гинуть українці.
And the best way to communicate is to be public, to be transparent.
Okay, Ukraine has a new coalition government.
Ми говорили з вами про конфлікт на Донбасі. А скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в Криму?
The priority to join the EU and NATO, and
Судячи зі слів генерала Брідлава, в Криму зараз постійно щось відбувається та змінюється. Були помічені ракетні установки, постійна присутність військ регулярної російської армії в акваторії Чорного моря.
the EU, you have the association agreement, and obviously that's not our area so much.
Скажіть, на якому місці у листі українських пріоритетів знаходиться питання з повернення Криму?
How realistic is it that you will join NATO in the near future?
Як скоро ви плануєте це зробити?
It's a complex problem.
Це питання знаходиться на самому верху наших пріоритетів, однак найбільш важливим для нас зараз є встановлення миру на сході України.
And the first one, of course, we were not prepared, as everyone.
Після ми будемо вживати всі можливі засоби – дипломатичні, політичні, економічні – для повернення Криму.
We were not prepared that Russia will invade Ukrainian territory.
Ми ніколи не забудемо, що це українська територія.
And the second thing was that Ukrainian defense forces were purposely ruined and almost completely didn't exist on the eastern part of Ukraine.
Ми вповні усвідомлюємо, що українці продовжують жити там. І не лише українці, але й кримські татари, які є громадянами України і які не хочуть бути громадянами Росії. Всі вони залишаються громадянами України. Звичайно, це потребуватиме часу.
And this is a problem of an absolutely different nature.
Звичайно, що цей проект не є таким, який завершиться наступного дня. Наша позиція є непорушною, і президент Порошенко знову дуже чітко висловився з цього питання.
It's about basic documents as defense doctrine, as national security concept.
Крим – це територія України, тимчасово окупована Російською Федерацією.
In previous years.
Okay, final question about your personal on this.
З огляду на події, які пережила Україна з початку цього року, чи ви впізнаєте свою країну?
Tell me how you see your country.
І якою ви бачите її зараз, переживши ці страшні 12 місяців 2014 року?
Do you recognize the one that started 2014? And what have you learned the most about your country this year?
Що ви взнали про свою країну за цей час?
So I believe, and my personal opinion is that one of the results of the Russian aggression, and this result was not planned or expected or
Я вірю, і це моя особиста думка, що одним із результатів російської агресії, результатом, який не був ані спланований, ані передбачений російською стороною, стала консолідація нації. Отже, Україна стала сильнішою як нація та країна. Починаючи з часу Революції Гідності, яка почалася рік тому, і закінчуючи добровольцями, які воюють на сході України, все це призвело до формування нових людей, нової країни, яка готова жити в Європі, відповідно до європейських правил і яка поживає спільні цінності, і яка стане важливою частиною європейської родини.
estimated by the Russian side, was the consolidation of nation. So Ukraine became stronger as a nation when we are under pressure, and no ways we will fall. And this is a lesson we learned.
Цього тижня в Україні відбулася знакова подія. Рішенням 303 депутатів Верховної Ради підтримано пропозицію президента та скасовано позаблоковий статус. Сполучені Штати Америки та НАТО поставилися до цієї новини схвально. Російська Федерація у особі прем'єр-міністра Дмитра Медведєва та міністра закордонних справ Сергія Лаврова вважає, цим Україна перетворила себе на потенційного воєнного противника Росії, на що остання буде змушена реагувати.
Співпраця з НАТО та перспектива членства в цій могутній організації дають надію Україні на побудову сучасної армії та сектору безпеки загалом. Сподіваємося, що 2015 року цей процес стане незворотнім. Творчий колектив «Фактору безпеки» щиро вітає всіх українців з Новим роком та Різдвом Христовим. До побачення! Зустрінемось в новому році!